Ви кажете, от і соціолог каже і ви кажете, доводите з цифрами в руках, що наші жінки на 25 років живуть довше після виходу на пенсію. Але, можливо, живуть на 25 років. Але як вони живуть? Ви гляньте на наших жінок-пенсіонерів і гляньте на пенсіонерів закордонних. Я сам особисто бачив пару з Ізраїля, йому 84, їй 80. Вони як молоді бігають по курортах. Ви можете уявити нашу бабу діда 80 років, щоб їздив по курортах. Да ви з вашими реформами їх 60 років, вони згортаються, як горбаті, ходять від тієї роботи багаторічної, гнуться в поля, гнуть. На коровниках, де ще залишились, і потім на 700 гривень, чи як моя мама 950 гривень пенсії отримує. Чому ви розказуєте, ваша пенсійна реформа вирішує проблеми дефіциту пенсійного фонду, але головне, що вона не усуває, це соціальної несправедливості. Як були блотні пенсіонери, так і залишається. Як були людина вік працювала 900 гривень, отримує, і той, хто не працював, так само буде отримувати однако. Де ваша справедливість? Ви тричі в Верховній Раді сказали. Що ви відмовляєтеся від ідеї обмеження пенсій для пенсіонерів? Тобто у нас сьогодні і каже, каже бачите, настрій такий в Верховній Раді. Люди добрі, а чому настрій такий в Верховній Раді? Бо 200 депутатів пенсіонери у Верховній Раді. Навіщо вони там потрібні? Гнати їх у шию, звідси треба. Пенсію отримує, зарплату отримує, нічого не робить, і бачите, і ще й голосувати не хочуть.